Днями Федерація футболу міста Кам'янське та дитячо-юнацька футбольна школа «Надія» організували перехідний кубок з футзалу серед дітей дві тисячі чотирнадцятого та п'ятнадцятого років народження. Крім того, турнір був присвячений пам'яті Михайла Резнікова, який очолював на початку двохтисячних дитячий футбольний клуб і був президентом Федерації футболу нашого міста. Більше про спортивний захід дізнаєтеся прямо зараз.
Змагання відбувалися за певною схемою, коли п'ять команд Кам'янського зіграли між собою по колу. У турнірі взяли участь команди дитячо-юнацької футбольної школи «Надія» під керівництвом Івана Біломицева та Миколи Голіка, «Металург», головний тренер Віктор Шевченко, а також Академія футболу Кам'янського під тренерським крилом Вадима Грінчака та Олега Іванова.
Тренери нам запропонували провести, і мої друзі, які зараз на фронті воюють, наші футболісти, які кажуть, що давайте проводьте побільше таких турнірів для, для дітей, і щоб ми бачили їхні фото радісні, коли вони бігають і грають у футбол, а ми будемо робити свою справу. Я думаю, що всі задоволені сьогодні прийняли участь у турнірі, задоволені і батьки. Ми зробили гарні такі медалі тематичні на підтримку наш, нашої України. Нашої. Я думаю, що цей турнір запам'ятається їм на все життя.
Організатори турніру наголосили, що всі команди вже стали переможцями, але все ж таки одна вирізнилася з-поміж інших, тож завоювала почесний кубок. Це команда дитячо-юнацької футбольної школи «Надія» під керівництвом Миколи Голіка. З її юним капітаном нам вдалося поспілкуватися.
Я займаюся футболом вже три роки. Мені дуже подобається грати в футбол. Я залюбки приймаю участь в цих змаганнях. Наша команда сьогодні дуже рада, того, що вона виборола перемогу.
Перехідний кубок триватиме протягом року, тож емоції від гри, досконалення навичок та присмак перемоги отримуватимуть більше юних, але амбітних футболістів Кам'янського.